Москва не хоче рішуче так щось казати антитрампівське, щоб дійсно не дратувати того Трампа. О, тим більше, знаєте, якщо це не якісь рішучі кроки в напрямку до поразки Росії, то ну чому ми тоді також сильно хвилюватися? Так, антиросійський крок буде, якщо томагавки передадуть, але, як я вже казав, це ще не означає, що там раптом лише через це Україна миттєво виграє цю війну. Так, тому, в принципі, Росія може з цим жити. Більш того, я припускаю, що, мабуть, десь на формальному рівні вони домовились свого часу між собою, Трамп і Путін, що Трамп буде робити якісь кроки на підтримку України, і щоб Росія не зайве так занадто не хвилювалася через це. Тому подивимося. Я думаю, що і далі і є в голові Трампа, в його оточенні люди, які сподіваються, що відносини з Росією покращаться, і є люди в Москві, які також вважають, що Трамп ще має якийсь потенціал для них, і тому не треба з ним сваритися через це.